Привіт, я помічник Веслі, і в цьому відео ми розглянемо об'єкт спрайта детально та з усіма його особливостями. Це, ймовірно, найбільш поширений об'єкт у GDevelop, тому важливо його розуміти та оволодіти ним. Щоб створити об'єкт спрайта, ми можемо натиснути «Додати новий об'єкт», а потім перейти до «Новий об'єкт з нуля», а потім вибрати спрайт. Звідси ми можемо змінити назву, додати анімацію, але щоб дізнатися більше про анімації та як їх використовувати, перегляньте відео про анімації. Ви також можете додати поведінку, надати об'єкту змінні та застосовувати візуальні ефекти. Але давайте повернемося до властивостей. Якщо ви натиснете на додавання анімації, вам буде надано набір варіантів, які краще дослідити в спрайтів. Ви побачите, що у нас є наші анімації з числами та назвами, і ми можемо редагувати зображення з піскел, змінювати швидкість руху анімації та встановлювати її на повтор або ні. Можемо натиснути на попередній перегляд, щоб побачити, як виглядає. Якщо число більше, сповільниться. І якщо я зроблю його меншим, він буде швидшим. І тепер, коли у нас є анімації, ми можемо редагувати маски зіткнень. Маска зіткнень – це коли двигун перевіряє подію, яка розділяє два об'єкти, або перевіряє точку всередині об'єкта. Це в основному форма об'єкта в грі. Якщо ми натиснемо тут, ви побачите, що цей об'єкт має власну маску зіткнень. Маски зіткнень за замовчуванням матимуть розмір зображення, але ви можете створити власну маску, яка краще підходить для об'єкта. І ви можете налаштувати кілька масок зіткнень, і ви можете додати додаткові точки, натиснувши «Додати вершину». Але ми поки що позбудемося цього. І якщо ви натиснете тут, ви можете побачити маски зіткнень для кожної різної анімації та кожного різного кадру цієї анімації. Якщо ці перемикачі встановлені, ваші анімації і кадри матимуть однакову маску зіткнень. Якщо знімете прапорець з верхнього і зміните маску, ви побачите, що це однаково на кожен кадр, але якщо я повернусь до бездіяльності, буде іншим. Зняття позначки з цього верхнього дозволяє мати різні маски зіткнень для кожної анімації. Зняття цього нижнього дозволить мати різні маски зіткнень для кожного кадру кожної анімації. Будьте обережними з цим, якщо робите це для гравця, бо перемикання масок зіткнень може призвести до зіткнень з об'єктами, в які не повинен врізатися персонаж.
Неможливо мати вигнуту маску зіткнень, оскільки двигун видасть помилку при такому розташуванні. Поверніться назад, натисніть «Застосувати», щоб зберегти маски зіткнень. Об'єкт спрайта – це точки, що є наступною важливою річчю. Розміщення точок на об'єкті спрайту дозволяє викликати їх для виконання дій, наприклад, розмістити гармату в грі або створити частинки пилу біля персонажа. У вас є початкова та центральна точки, а початкова точка встановлюється на, але ви можете перемістити її для вашої гри. Можете натиснути тут, щоб додати точку, і так само як маски зіткнень, можете мати різні точки для різних анімацій та кадрів цих анімацій. У цій грі маска зіткнень персонажа використовується з окремими діями двох об'єктів. Це можна побачити в відео з поведінкою зверху вниз. Маска допомагає утримувати персонажа від стін та перевіряти, чи вони не зіткнулися з кулею. Це важливо для забезпечення безпеки гравця. Але це було відео про розпилений об'єкт. Як завжди, не забудьте залишити коментар нижче та розповісти нам, який вид підручника ви хотіли б побачити далі. Я був помічником Веслі, і я радий, що зміг допомогти.